Шановні отці, колеги, пані та панове, насамперед дякую Богу, що допровадив мене до співпраці цього видання. Варто сказати, що Стихирар сьогодні є не тільки літургійною книгою, а й документальним джерелом, а головно церковним посібником і писемною пам'яткою давніх християн. З одинадцятого-дванадцятого століття стихирарі збереглися в достатній кількості двадцять списків з княжої доби. Ці книги містили не тільки літургійні тексти, а й нотацію, яка є цікава для сучасних дослідників. Спочатку це був слов'янський так званий кулизменний запис, який графічно був подібний до візантійського, але структурно містив деякі відмінності, що свідчать про осмислене сприйняття та адаптацію візантійського церковного співу на наших землях. З шістнадцятого століття починається новий етап музичного запису піснеспівів – київська нотація, яка в той час, сімнадцятого століття, отримала визнання у трактатах відомих теоретиків Миколи Делецького, Йоанна Гербінія, пізніше кардинала Хуана де Кастро, отця Ізидора Дольницького, Оскара фон Різемана, Йоганнеса Вольфа, Дмитрія Разумовського, отця Порфирія Бажанського, Івана Вознесенського і сучасних дослідників Олександра Цела-Якименко, Юрія Ясиновського, Лідії Корній, Римми Поспелої. Це свідчить про усвідомлення змін у нашій музичній системі в світовому культурному контексті. Справді, ця нотація поєднала три нотаційні системи – хоральну, мензуральну і зберегла окремі графічні форми неомелодії. Поширившись на українсько-білоруських етнічних землях, вона витіснила колизмену і ввійшла у практику запису пафосної музики, духовних пісень та інструментальних жанрів. Найповніша київська нота представлена в ірмологіонах, синтезованих літургійних збірниках, які слугували і богослужбовим, і навчальним потребам, а головно є писемним джерелом тогочасної співочої практики у церкві. Як співали і вивчали нотну грамоту за ірмологіонами? У деяких рукописах збереглися азбуки, де був розписаний звукоряд, що відповідав середньому діапазону людського голосу, а також ритмічні вправи. На початку нотного стану ставився блюздром. Основою музичного мислення був тетрахорд. Звісно, мелодії піснеспіву мали різні амбітуси від терхорду до гексахорду, а то й більше. В основі звукоряду було поєднання тонів і півтонів, як вивчали, до прикладу, послідовність тон-тон-півтон. Нещодавно у часі дякорейської практики мали зустріч з отцем Онуфрієм, служителем Свято-Унівської лаври, який є музичним нащадком Перемиської дяківської школи. Отець Онуфрій передав, що до гори вивчали тетрахорд з піснею «Оспомагай нас, оспомагай нас, том-том півтон», а вниз на колядку «Бог предвічний».
Не забуваємо, що церковний спів і його запис був нерозривно пов'язаний з практикою. Так, фактично було три висхідні, три низхідні тетрахорди, які поєднувалися між собою. У збірнику Стихираря двадцять першого століття використовуємо подвійну форму запису, яку запровадила в своїй антології професор Олександра Цала-Якименко. Тобто на початку піснеспіву зберігаємо ключ до, але даємо змогу виконавцям читати цей запис і за абсолютною системою, ключ соль, при цьому зберігаючи розміщення висоти нот, за, за ключами вставляючи певну кількість знаків, дієзів чи бемолів, що полегшує прочитання нотації сучасним виконавцям. Отож, відроджуємо давній спів у храмах, при парохіях, несімо це світло віків, вчимо дяків, які мають продовжувати тисячолітнє надбання мистецтва даного Богом. Збираємося у школи, хори, та за словами з одного ірмологіоні, да со Давидом восприимлише мзду многу, во дев'ятострунної псалтири, пой Богу, откройте музи світ небесний. Дуже дякую за увагу.
Чудово.